ЗСУ й далі продовжує кошмарити новозаведених підерів Тьоткіна. Та про сумське прикордоння розповідаю далі. А ви тим часом підпишіться на канал, репост та вподобайка автору та нашим захисникам. В Тьоткіно арта, дрони і авіація з обох боків. ЗСУ й надалі тримає територію в Тьоткіно до очисних та кожен день групами з Рижівки заходить 24-та ШБ «Айдар». Командуванню іпотечників захотілося перемог, тому вони з укріплених ВОПів вигнали боржників Путіна зробити двіжуху на південно-західних околицях селища. Але ця територія під повним вогневим контролем ЗСУ, тому на Росії збільшилося мільйонерів. Східніше 47-ма бригада Магура заходила через кордон на тимчасово окуповану територію Слобожанщини з села Ободи Сумської області. Тільки звільнили ЗСУ Яблунівку, як вчора підери зранку нескінченними м'ясними штурмами почали видавлювати нас з села. 41-ша і 156-та бригади мусили відкотитися. Тільки іпотечники пройдуть 10 кілометрів, щоб закріплятися в Кіндратівці, так тут їх одразу контратакує ЗСУ. Завчора двічі, ще одна контратака в Новомиколаївці, де лінія ЛБЗ на місці. Там підери тиснуть південніше, щоб рухатися в напрямку на Варачине. В Юнаківці ЗСУ відбили всі підерські атаки. Молимося за хлопців та допомагаємо донатами. Дякую.